Просто мені підсказали, що тут саме прохідне місце. І дуже багато людей проходить. Ну і вибрав. Ну, я завжди так вибираю. Я Полтаву геть зовсім не знаю. Я просто тут був декілька разів, коли я вчився в Миргороді в технікумі, то я, бувало, що приїжджали ми в Полтаву. Займаюсь волонтерством із 2014 року. Уже буду 10 років відзначати 29 березня. І от на даний час я до сих пір я продовжую волонтерити. Зі мною починали Обідець Сергій, потім Літвіненко Микола, потім Кураян Ігор. І вони на даний час воюють, а я продовжую волонтерити, допомагати їм і допомагати нашій армії для перемоги над нашим ворогом. В моєму стані тільки спосіб один, от таким, як от зараз я знаходжуся. Тобто я збираю кошти, донати, от, і потім на ці кошти і донати я, як кажуть, закупляю те, що їм потрібно, відвожу все це на допомогу військовим. Декілька бригад у мене є на Харківському напрямку, на Донецькому напрямку і на Запорізькому напрямку. Зараз просять військові в основному це дрони, старлінки, автомобілі і оптику. Оце все те, що вони потребують на даний час. Зараз просто пішла війна дронів. Дрони – це саме головне. Минула поїздка в мене дрони обійшлися десь 190 тисяч, а ці кошти потрібно десь зібрати. Я сам з Херсона, але під час окупації, на сьомому місяці окупації мене перевезли, тобто евакуювали на Запоріжжя. Я вже побував у Дніпрі, в Кременчуці, в Черкасах, Тернополі. На даний час я знаходжуся в Полтаві, а планую ще побувати в Кіровоград, Житомир. От, ну, десь, де мене сприймуть як волонтера, як Я просто їжджу для чого? Для того, щоб зібрати як можна більше донатів, грошей, для того, щоб зібрати, тобто, щоб закупити те, що їм потрібно. Я просто волонтер-одиночка, і тим, чим я займаюся, все це лежить на моїх плечах. Тобто збір коштів, замовлення, отримання і відправлення. У мене раніше була транспорт, яким я міг відвозити, але на даний час у мене транспорт орки забрали, і в мене тепер немає, як кажуть, транспорту, на якому можна було перевозити. Просто я коли зібрав все, я дзвоню військовим, вони приїжджають, і ми загружаємо, і потім відвозимо військовим. Пізнають люди, і це мені приємно, що мене знають. Просто я приїжджаю інколи в Київ для чого? Просто проїздом або щось таке. Але вони все одно, як побачать мене, донатять якісь гроші. Планую бути в Полтаві до наступного понеділка, тобто неділю я планую бути тут, а потім я планую їхати на Черкаси. А з Черкас вже буду збирати все і відвозити на схід. Я херсонець, прожив у Херсоні 56 років, то це, ви розумієте, я не можу, мене серце болить, і я в будь-якому випадку я буду повертатися в Херсон, це моє рідне місто. Це саме красиве, мабуть, місто в Україні. Там все є. Два моря, Дніпро, зелені ліси. Мене просто душа болить, і я обов'язково повернуся в Херсон.